У неділю двадцять третього лютого у Сумах відбувся чемпіонат області з пауерліфтинга у всіх вікових групах. Вдруге його присвятили пам'яті бійця Андрія Дмітрієва.
Нашої держави.
Денис Гончаров знав Андрія особисто. Говорить, трьома словами його можна було б охарактеризувати так.
Добрий, чемний, справедливий. Сьогоднішній чемпіонат – це вшанування його пам'яті. Ми зібралися, щоб це зробити, вшанувати пам'ять героя.
На змагання приїхали близько сімдесяти спортсменів з міст Суми та Шостка. Найстаршому учаснику чемпіонату, сумчанину Олегу Тулякову, п'ятдесят п'ять років. Він змагатиметься у категорії ветеранів, у категорії М два.
У мене, крім основної роботи, є ще політичні активності, є проєктні активності. І е, ну, я ніколи не втомлений. Це по-перше. По-друге, е, цим видом спорту можна займатися протягом всього життя.
Крім сумчан, присідали зі штангою, витискали штангу від грудей та відривали штангу від підлоги і спортсмени з Шостки. Шосткинських пауерліфтерів привіз у Суми Костянтин Буркало.
Привезли шістнадцять чоловік. Е, В основному складі це юнаки, двоє юніорів, е, одна жінка і один чоловік.
Серед інших шосткинців участь у турнірі бере і наймолодший учасник чемпіонату, дев'ятирічний Олександр Козловський.
Це для нього життя. Він у за- у нас у залі гарно працює, цим живе, гаджети, время він, е, часу уділяє дуже мало, ходить в зал, набирає здоров'я, е, мотивує своїх друзів в школі, у дворі.
У неділю у Сумах спортсмени розіграли тридцять сім комплектів медалей. Денис Гончаров змагався лише у жимі штанги. У ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів, у віковій групі до п'ятдесяти років він вижав штангу вагою у сто кілограмів. Олег Туляков у групі М два у вазі до ста п'яти кілограмів оновив особистий рекорд. Тепер він зафіксований на позначці чотириста тридцять сім з половиною кілограмів. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року на чемпіонаті України у Коломиї Олег показав у сумі чотириста тридцять кілограмів. Отже, покращив рекорд на сім з половиною кілограмів і присвятив це досягнення Андрію Дмитрієву. Шосткинці повезли додому дев'ять золотих медалей і п'ять срібних. Наймолодший учасник чемпіонату Олександр Козловський присів зі штангою у шістдесят п'ять кілограмів, вижав штангу у тридцять кілограмів і підтягнув у сімдесят. З результатом сто шістдесят п'ять кілограмів він виборов золоту медаль. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.